Органічне сільськогосподарське виробництво. З кожним роком зростає популярність органічної продукції серед споживачів усього світу. Цей навчальний курс розроблений в Польщі і на її прикладі демонструє, як працює органічне сільське господарство. Інформація, наведена в матеріалах курсу, містить посилання на вимоги польського законодавства, а також норми Європейського Союзу. Ці нормативні документи можуть бути корисними також і в Україні, передусім з огляду на перспективу отримання статусу члена Є С та необхідності синхронізації багатьох національних політик з європейськими. Курс орієнтований на заклади професійної освіти, передусім на викладачів спецдисциплін та майстрів виробничого навчання, які хочуть розширити власне розуміння органічного сільськогосподарського виробництва. Крім того, матеріали курсу можуть бути корисними для фермерів, які зацікавлені в отриманні сертифікату органічного сільгоспвиробника.